Ганна Герман, колишня нардепка і соратниця президента-втікача Віктора Януковича, давно зникла з радарів української преси. На батьківщині її востаннє бачили на похороні екс-президента Леоніда Кравчука, а пізніше вона засвітилася на молитовному сніданку у США, де вела бесіди із Юлією Тимошенко. Втім, якщо місце знаходження самої політикині невідоме, то розташування її маєтку під Києвом – так. Докладніше про те, як виглядає помешкання Ганни Герман далі. Підписуйтесь на наш канал. За час своєї сумнівної політичної кар'єри Герман встигла обжитися елітною нерухомістю у столиці. Політикиня проживала у триповерховому будинку у селищі Гореничі на Київщині. Котеджна забудова, де вона мала дім, розташована за три кілометри від київського ка пе пе по Житомирській трасі. Дім Герман має площу двісті квадратних метрів, тоді як земельна ділянка під ним займає близько двадцяти соток. У дворі будинку розташований басейн. Також у мережі знайшли світлину невідомої дівчини, яка відпочивала біля басейну регіоналки. Помітно, що на території був стелений газон, підстрижені кущі, насаджені квіти, ялинки та берези. Також на території маєтку був ландшафтний ставок, оточений камінням та галькою, та мангал, прикрашений рожевим камінням. У дві тисячі восьмому році подібні будинки коштували від п'ятисот до восьмисот п'ятдесяти тисяч доларів. Відповідаючи на запитання про походження грошей на купівлю такої нерухомості, Герман заявляла, що брала кредит на вісім років в Укрсоцбанку під заставу своєї столичної квартири. За словами екс-регіоналки, вона придбала кілька соток землі з будинком у журналіста Миколи Канішевського. Водночас журналістам «Української правди» Герман не надала документи щодо її платоспроможності по кредиту, а також не оприлюднювала декларацію про доходи. Сам Канішевський підтверджував, що продав нардепці нерухомість, але зазначив, що йшлося про будинок і лише дванадцять соток землі. Що зараз із будинком Герман, невідомо. У мережі немає інформації про те, хто там живе і чи продала політикиня цю нерухомість. Саму ж Герман не так давно помітили на молитовному сніданку у США. Судячи з усього, вона намагається зберігати молодий вигляд, слідкуючи за зовнішністю та власним стилем. Можливо, саме тому вона почала роздавати в інтернеті інтерв'ю російською, де досі каже про легітимність Януковича, бо російською вона звучить дійсно вище та молодше. Мережа супермаркетів «Сільпо» запустила сервіс розстрочки на продукти. Це перший в Україні Buy Now, Pay Later сервіс, за допомогою якого оплата покупки відбувається частинами. Докладніше про те, як це працює далі. Підписуйтесь на наш канал. Сервіс Buy Now, Pay Later працює вже у восьми магазинах «Сільпо» у Києві, Львові, Одесі, Полтаві, Луцьку, Дрогобичі, Бучі та Чорноморську. Згодом скористатися послугою зможуть клієнти мережі в усіх містах країни, повідомляє Forbes. Зазначається, що сервіс повністю автоматизований та працює на касах самообслуговування. Процес відбувається без залучення персоналу магазину, комісій та довгих очікувань. Банк ухвалює рішення щодо розстрочки менше ніж за двадцять секунд. Скористатися послугою можуть усі власники Карток банку власний рахунок. Для цього необхідно считати ку ар-код власного рахунку на касі самообслуговування, відсканувати усі свої покупки і обрати оплату дольками як спосіб розрахунку. Після цього у застосунок надійде пуш-повідомлення, яким ви підтверджуєте оформлення розстрочки. Далі залишається считати ку ар-код із застосунку на касі і дочекатися оплати. Таким чином, Сільпо отримує повну суму покупки від банку, а покупець – зручний графік платежів. Зазначається, що розстрочку на великі чеки надають і інші магазини, наприклад, супермаркети Афірм і Кларна. Втім, це закордонні компанії, і оплатити частинами там можна лише техніку. Сільпо ж стали першими, хто запровадив кредитування у сегменті Food Retail. На заході шопінг у кредит є розповсюдженим явищем. Покупці не укладають кредитний договір із банком та не сплачують додаткові комісії, що дуже зручно. Найбільшою популярністю цей сервіс користується у Швеції, Німеччині, Норвегії, Фінляндії, Данії та США. В Україні таку опцію пропонують лише найбільші гравці ринку. Згідно з даними сервісу Статіста, у двадцять першому році обсяг глобальних транзакцій, здійснених за допомогою цього методу оплати, склав близько ста двадцяти мільярдів американських доларів і продовжить зростати у найближчі п'ять років. Аналітики також зазначають, що компанії, які підключили цей сервіс, отримують на тринадцять відсотків більше нових клієнтів. Водночас критики сервісу заявляють, що він спонукає споживачів витрачати більше, ніж вони можуть собі дозволити, що заганяє їх у борги і знижує їхній кредитний рейтинг. Українська модель Марія Ковальчук, яку знайшли в Дубаї непритомну із численними переломами, прийшла до тями. Дівчина перенесла декілька операцій і все ще перебуває у важкому стані. Докладніше про те, що відбувається у цій справі, далі. Підписуйтесь на наш канал. Блогерка і за чутками модель OnlyFans, яка опинилася в лікарні Дубая через загадкове падіння з висоти, прийшла до тями після складної операції. Вона все ще не може говорити, хоч її стан оцінюють як стабільний. Попереду на неї очікують ще два хірургічні втручання. Про покращення самопочуття моделі розповіла російським ЗМІ її подруга, ім'я якої не розкривають, однак це може бути росіянка Ангеліна Дорошенкова, пише обоз крапка ю а. Близькі моделі відмовляються розкривати деталі того, що насправді сталося з двадцятирічною дівчиною. Вони також не впевнені, що сама Ковальчук колись про це заговорить. Мати моделі Ганна Ковальчук одразу після інциденту вилетіла до Еміратів. Спочатку вона відмовлялася від будь-якої допомоги, однак через значні витрати на лікування та реабілітацію було відкрито офіційний збір коштів. Жінка відмовилась коментувати версії події, заявила, що дасть офіційні коментарі лише після завершення слідства. Також родина Ковальчуків закликала не вірити неперевіреним чуткам про їхню доньку. Своєю чергою подруга Марії, росіянка Ангеліна Дорошенкова, прокоментувала у соцмережі X чутки про її роботу в ескорті. Вона назвала плітки брудними фантазіями та заперечила дотичність дівчини до продажу свого тіла.
Зазначимо, що подібні чутки могли з'явитися після того, як користувачі мережі буцімто виявили сторінку Марії на сайті OnlyFans, де вона публікувала фото інтимного характеру. Нагадаємо, Марія Ковальчук прилетіла в Дубай п'ятнадцятого грудня по роботі. дев'ятого березня вона відвідала розважальний захід, де познайомилася з нібито представниками модельного бізнесу. Дівчина повідомила матері, що планує переночувати в готелі у нових знайомих, а одинадцятого березня полетить до Таїланду, однак цього не сталося. Через дев'ять днів Марію знайшли у важкому стані в одній з лікарень Дубая. Як повідомила мати дівчини, її донька перенесла три складні операції, не мала при собі документів і телефона. Цікаво, що разом із моделлю на вечірку мала піти та сама найкраща подруга Ангеліна Дорошенкова. Однак за тиждень до заходу вона поскаржилася на здоров'я і поїхала додому, залишивши українку саму. Справу Марії Ковальчук в Україні розслідують за статтею про торгівлю людьми, вербування чи переміщення особи з метою експлуатації. У двадцять п'ятому році середня зарплата в Україні складає понад двадцять п'ять тисяч гривень. Втім, за цим середнім арифметичним значенням стоять мільйони пересічних українців, які отримують мінімалку у розмірі восьми тисяч гривень, та посадовці держорганів, що декларують оклади на рівні двохсот тридцяти тисяч гривень на місяць. Докладніше про те, в яких структурах середній оклад працівників сягає дев'яносто тисяч гривень і скільки за рік заробила сім'я президента Володимира Зеленського, далі. Підписуйтесь на наш канал. В Україні середня зарплата чиновників центральних органів влади складає понад п'ятдесят тисяч гривень, а деякі можновладці заробляють більш як двісті тисяч гривень, пише обоз крапка ю а. Нацкомісія з питань енергетики та комунальних послуг чи не єдиний держорган, у якому немає жодної відкритої вакансії. Секрет успіху у тому, що у лютому двадцять п'ятого року середній оклад тут складав дев'яносто тисяч гривень. Це найбільша середня зарплата серед усіх органів влади. Так, Олена Верес, головна спеціалістка сектору із питань запобігання та виявлення корупції, що вважається однією з найнижчих посад, задекларувала середню зарплату за минулий рік у розмірі вісімдесяти дев'яти тисяч чотирьохсот сорока восьми гривень. А от голова комісії Юрій Власенко за грудень відзвітував про оклад у розмірі двохсот тридцяти шести тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти гривень. Своєю чергою начальниця управління комунікацій Нацкомісії, керівниця середньої ланки Іванна Майстренко задекларувала за минулий рік зарплату в розмірі сто сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень на місяць. Загалом, за даними журналістів, у центральних держорганах за рік зарплати урядовців зросли на п'ятнадцять і вісім десятих відсотка. Наприклад, у Тетяни Бурбоят, яка працює головною спеціалісткою у Мінстратегпромі, середня місячна зарплата зросла на двадцять шість і одну десятих відсотка, а у її колеги Наталії Каратєєвої на такій самій посаді у Міністерстві молоді та спорту на тридцять один з половиною відсоток.
У відкритому доступі є й декларація президента України Володимира Зеленського. У двадцять четвертому році доходи його родини складалися із заробітної плати, банківських відсотків і доходу від надання власної нерухомості в оренду. Згідно з документом, оприлюдненим Офісом президента, доходи глави держави та членів його сім'ї минулоріч склали трохи більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Найбільший прибуток принесли надходження від погашення облігацій внутрішніх державних позик, що склали вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. В Офісі президента зазначили, що збільшення доходів родини Зеленського порівняно з попереднім роком відбулося завдяки відновленню надходження повної суми орендних платежів. Інших суттєвих змін щодо активів, нерухомого майна чи транспортних засобів у родині президента України минулого року не відбулося. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.